Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни у мережі вже почали злякано писати, що бомбардувальник проводив тренувальні польоти із пуску ракет. У суботу, одинадцятого березня, ядерний американський бомбардувальник Бі п'ятдесят два Stratofortress у супроводі винищувачів НАТО пролетів біля кордону із Росією. Про це повідомляє віце-прем'єр Польщі Маріуш Блащак у Twitter. Польські винищувачі знову супроводжували американський бомбардувальник Бі п'ятдесят два. Це важлива частина вправ щодо взаємодії. Разом ми дбаємо про безпеку східного флангу НАТО, йдеться у дописі. Його курс маршруту відстежував портал Flight Radar, який дозволяє в режимі реального часу спостерігати на мапі за літаками в усьому світі. Він пролетів через країни Балтії, що межують із кордоном Р Ф. Тим часом у російських пабліках ця новина навела хаосу. Громадяни країни-агресорки в паніці. Так, російські Т Г-канали заявляють, що американський бомбардувальник Бі п'ятдесят два Stratofortress нібито відпрацьовував тренувальні польоти із пуску ракет по Санкт-Петербургу. За словами екс-голови Ц Р У Девіда Петреуса, Штати не відповідатимуть ядерною зброєю. Натомість вони знищать усі сили Зе Ес Р Ф, які зможуть знайти на українській території. Петреус зазначає, що Сполучені Штати та НАТО не залишать без відповіді застосування тактичної ядерної зброї в Україні. У відповідь на такий удар С Ш А виведуть зі строю всі російські сили на полі бою в Україні, в окупованому Криму та весь Чорноморський флот у Чорному морі, який вони зможуть знайти. Однак екс-глава Ц Р У зазначає, що ядерного удару у відповідь не буде завдано. Це не може залишитися без відповіді, але воно не розширюється, це не ядерне для ядерного. Ви не хочете втручатися в ядерну ескалацію. Однак ви повинні продемонструвати, що його застосування жодним чином не може бути прийняте, заявив Петреус. Водночас генерал зазначив, що навіть якщо Р Ф наважиться на застосування тактичної ядерної зброї в Україні, то це не змінить усієї ситуації для Путіна та Росії, ситуація стає лише гіршою. Нагадаємо, Петреус також заявив, що Р Ф програє в Україні. Помилки Путіна незворотні, ядерні погрози не допоможуть вийти із ситуації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.